Сьогодні у Кременчуці відбувся футбольний матч в рамках п'ятнадцятого туру першої ліги між футболістами Кременчука та Чернігова. Матч розпочався рівно для обох команд. Відкрити рахунок вдалося тільки на тридцять восьмій хвилині. Гравець футбольного клубу «Чернігів» Віталій Ментей влучив у ворота Артема Матуса та вивів свою команду вперед. Минулого разу команди зустрічались на початку вересня. Тоді також першими гол забили гравці з Чернігова. Але згодом Кременю вдалося зрівняти рахунок. Так сталося і цього разу. Вже у другому таймі Андрій Кірєєв пробив голкіпера Чернігова Олександра Рощинського.
Добре зіграли перший тайм, забили м'яч, не допустили моментів біля своїх воріт. Так і налаштовували, але ж, <clears throat> на жаль, чомусь хтось не робить висновки. Ми допустили прості помилки, які <clears throat> не мають футболісти рівня першої ліги допускати. Але це вже велика тенденція. З останніх десяти м'ячів, забитих в наші ворота, дев'ять отримали саме таким способом.
Менше ніж за десять хвилин від попереднього голу футбольний клуб «Кремінь» вийшов вперед. Анатолій Романченко порушив правила проти суперника у власному штрафному майданчику та заробив пенальті. На сімдесят другій хвилині Давронбек Азізов пробив пенальті та вивів команду Кременчука вперед. Матч завершився з рахунком два один на користь футбольного клубу «Кремінь».
Плохо сыграли в атаке. Э, Я сказал своим ребятам, что ничего не меняется в перерыве, что забивать надо. Надо забивать один, два для того, чтобы побеждать. Это была игра за шесть очей, так что они молодцы, вышли второй тайм, переиграли, передавили и заслуженно победили. Поздравляю своих ребят с победой.
Наразі за результатами п'ятнадцяти ігор команда Кременчука має чотирнадцять очок та посідає сьоме місце у турнірній таблиці. Наступний матч футбольний клуб «Кремінь» зіграє на виїзді одинадцятого листопада з футбольним клубом «Інгулець». Бажаємо подальших перемог нашим землякам. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.